Друзі, всім привіт! У нас 9 година вечора, і ми зараз приїхали в кіно. Я дуже чекала цього дня, я дуже чекала цього фільму. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю. Ми приїхали на другу «ДЮНУ». Я фанат фантастики, я дуже все таки люблю. Мені дуже сподобалася перша серія, Тімоті Шаламе просто неймовірний. Тому зараз ми приїхали у фінське кіно. Будемо дивитися <laughs> другу частину. Я вже не можу дочекатися. Покажу вам, як взагалі у фінських кінотеатрах і наскільки сильно вони відрізняються від наших українських. Ось поза мною ви бачите, це саме кіношка. Коротше, будемо зараз заходити, покажу вам потрошку, що тут є, що можна взяти, і потім розповім вам про свої враження. Називається Фінкіно. Зараз покажу вам, які тут є гостинці. Ну, щоб ви розуміли, з нашими українськими кінотеатрами, звісно, це не порівняється, але, ну, типу, why not? Різні всякі фінські цукерочки. Що, йдемо? Ми зараз будемо брати собі якісь смаколики. Я хочу, мабуть, попкорн і колу. Це для мене така стандартний мій набір у кінотеатр. Є отакі набірчики начосів, вартість 7,45. Далі є різні снеки типу кукурудзяних паличок і є декілька видів попкорну, чеддер, а ще якийсь, не підписано. Далі просто звичайний оригінальний. І все, був ще з маслом, але його чогось нема. Коротше, немає солодкого такого, як я люблю. Не знаю, зараз буду щось обирати. Ми беремо коло, взяли отакі снеки, взяли попкорн з маслом і вартість напоїв отака, щоб ви собі одразу бачили. Зараз нам буде смачно. Тут є різна, ну, тобто можна взяти якісь напої, алкогольні, безалкогольні, можна взяти піцу, снеки, типу onion rings, але я обмежуся попкорном. Дівчатка, всім привіт! У нас уже наступний день. Вчора ми з вами ходили на ДЮНУ, ви бачили це у влозі, і сьогодні я хочу поділитися трохи взагалі своїми враженнями про сам фільм, про фінський кінотеатр, тому що це був наш перший раз, коли ми ходили у фінський кінотеатр. Стосовно фільму, я можу сказати, що це, ну, неймовірно, прямо, <laughs> я перепрошую, в мене тут baby hair, і я нічого з ним не можу зробити.
Фільм просто неймовірний. Я дуже люблю такий жанр фентезі, це прям моє-моє, оце антиутопії, катастрофи, фантастика. Я все це дуже люблю. І я ще пам'ятаю, знаєте, часи, коли <laughs> я була дитиною, в нас була вдома приставка Sega, такі картриджі до неї продавалися, і ми тоді грали з братом і з татом в гру, яка називалася Дюна. І це було дуже прикольно, дуже мені подобалась та гра. Я пам'ятаю, як я дивилася першу Дюну, ще оту, котра була знята дуже-дуже давно. І коли виходила перша частина, я дуже її чекала. Дуже мені сподобалась перша частина, і я чекала неймовірно виходу другої частини. Дуже рада, що ми змогли побувати на цьому фільмі саме в кінотеатрі, тому що першу частину я дивилася на телевізорі та на комп'ютері, і ну, це, звісно, зовсім не той взагалі масштаб, який міг би бути, коли ти сидиш у величезному кінотеатрі, перед тобою величезний екран, і ти все, знаєш, наче проживаєш все те. Тому я дуже рада, що ми сходили саме в кінотеатр. Дуже цікавий фільм. Якщо ви ще думаєте, йти чи не йти, то обов'язково йдіть, тому що він вартий того, щоб його подивитися, і вартий того, щоб його дивитися саме у кінотеатрі. Ну і, звісно ж, Тімоті Шаламе та Зендая, ну вони просто неймовірні красунчики, як на мене. Дуже несподівана кінцівка у другої частини. До речі, якщо ви дивилися, напишіть взагалі, як вам сподобався фільм чи не сподобався. Мені також буде цікаво дізнатися і вашу думку, чи плануєте, можливо, піти на цей фільм. Тому однозначно рекомендую, раджу, нам неймовірно сподобалося. Друзі, ми приїхали в магазин, будемо щось купувати. Йдемо сюди. Ваші ставки, що будемо брати? Ми сьогодні приїхали за ось цим. Так вийшло, що у нас зламалися навушники в обох, і нам потрібно їх поновити. Чоловік хоче спробувати ці третього покоління. Якщо у вас такі, якщо ви користуєтесь такими, то скажіть, як вони добрі чи ні, оці без резиночки. А я думаю взяти такі самі, які в мене були, двієчку з резиночкою, тому що в мене вони краще тримаються у вухах. Напишіть, як оці, хороші чи ні. І отака на них вартість. А взагалі тут всякої всячини. Бачите, і телефони є, і годинники. Я дуже хочу, до речі, собі Apple Watch якось. Ну і, звісно, там комп'ютер, iPad вже вам показала. До речі, також хотіла б змінити комп'ютер, бо мені не вистачає пам'яті. Розпаковую не свої, а Пашині навушники.
Він взяв котрі без вкладочок. Не хочеш сам відкрити?
Ні, це відкривай.
Цей звук. Обзор на Apple. Я можу бути амбасадором Apple, я завжди згодна. Що, давайте спробуємо. Я не знаю, чи вони будуть в мене випадати з вух, <laughs> тому хочу спробувати. І не знаю, які краще взяти. Но не, я думаю, що мне лучше с этим, потому что у меня они вываливаются. Ну що, друзі, ось наші покупочки. Чоловік взяв в результаті собі оці, котрі третє покоління новенькі, а я все ж таки вирішила взяти Pro. Вони мені точно не будуть випадати з ушей. Боже, я дуже перепрошую за свій манікюр, але я зможу його переробити лише через 2 тижні. Тому все, тепер мені буде що слухати в дорозі. На вихідних ми вирішили поїхати прогулятись до містечка неподалік від Турку. Це містечко називається Сало, дуже таке типове українське слово, але сала там немає, і ми його, власне, там і не шукали. Містечко Сало вважається перлиною Фінляндії. Власне, ми так і не зрозуміли, чому, тому що забудова у містечку така сама, як і усюди, і нічого незвичайного ми там не знайшли, але нам було дуже приємно прогулятися цим містечком. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні я рада вітати вас на своїй кухні. Я наразі готую обід і вирішила приготувати також соус песто. Я думаю, що ви його неоднократно куштували, чули про нього, знаєте, що це таке. Я вирішила зробити домашній такий соус і хочу зробити це разом із вами. Рецепт в нього дуже простий, нам знадобиться базилік, в мене тут дві упаковочки, часник, пармезан, трошки солі і оливкова олія. Я напишу всі пропорції додатково унизу в інфобоксі, а зараз покажу вам, як ми будемо це з вами готувати. Я буду все готувати у своєму термоміксі, вже відкрила тут рецепт, але ви можете приготувати соус песто за допомогою будь-якого взагалі блендера або комбайна, який є у вас вдома. Додаємо 80 грам пармезану, додаємо зубчик часнику, додаємо кедрові горішки, далі додаємо базилік. Краще додавати саме листочки, але я використовую все і смак гірше від цього не стає. Після цього додаємо олію І в кінці додаємо половину чайної ложечки солі. І далі подрібнюємо. Я вже переклала наш соус песто в баночку, закрию його і буду зберігати в холодильнику під кришечкою. Його можна додавати в різні пасту, піцу, салати, на тости і так далі. Я його скуштувала вже, він неймовірно, надзвичайно смачний і дуже ароматний. В мене зараз базиліком пахне просто на всю кухню, тому приємного апетита. Дівчатка, сьогодні вирішила прочистити свій фен-стайлер Dyson, він мені буде потрібний у дорогу, і раз на місяць я намагаюся це робити. Спочатку беру отаку щіточку і чищу сам фільтр на стайлери від будь-яких забруднень такими рухами. Далі беру також портативний такий пилососик, це, до речі, бренд Xiaomi, він неймовірно крутий, я його просто обожнюю, він збирає будь-який пил і прочищає ним весь кейс. І також старою зубною щіткою промиваю попередньо замочені насадки від стайлера, щоб змити будь-які стайлінгові засоби, які я використовувала до цього. І залишаю все просохнути на 8 годин.
Слухайте, дівчатка, вчора було 8 марта, отака в мене тут краса, я вирішила її забрати із собою, тому що дуже шкода такий букетик залишати, щоб він не пропав. Тому він їде з нами у Ригу.
Дівчатка, всім привіт! У нас черговий день сьогодні. Ми вже в дорозі. Ми сьогодні їдемо до Риги. Взагалі у нас починається, у мене особисто починається така велика мандрівка, тому що я їду додому. І наразі ми їдемо до Риги. Зараз вже в Хельсинкі будемо грузитись на паромчик. І спочатку заїдемо у Ригу до родичів мого чоловіка, а потім я поїду звідти додому в Україну.
Отак, дівчатка, виглядає грузовий відсік парому, де їдуть машинки. Ми їдемо, добираємось із Гельсінкі до Естонії паромчиком. Тут буде їхати наша машинка, а ми будемо підніматись саме вже до гостьових відсіків. Я трошки вам заодно покажу, як виглядає паромчик зсередини. Піднімаємось на самий верх.
Так виглядає одна із пасажирських зон на паромі Гельсінкі-Таллін. Тут, як бачите, є різні столики, стільці, диванчики, де можна відпочити, попрацювати, також можна купити щось поїсти і взагалі насолодитися самою подорожжю.
Просто північний льодовитий океан. Я жартую, звісно, але тим не менш. Паромчик один відійшов.
Тут на паромчику є duty free. Давайте трошки з вами погуляємо, побачимо, що тут взагалі є, що тут можна придбати. Покажу вам свої улюблені парфуми. Це оцей Hermes з ревенем. Він зараз на мені. Боже, я його просто обожнюю. Він і на зимку, і на літо. Він такий дуже свіженький, якісь темні ягоди в ньому є. Дуже-дуже класно, і справді рекомендую, якщо таке любите. Ще, дівчатка, я дуже обожнюю аромати від Хлої. Ось в мене був отакий. Він неймовірно медовий, такий смачний. Я хочу дуже і дуже до нього повернутися. Це прям для мене от розкіш, чесно. І ще мені дуже подобається оцей відносно новий, це та ж сама серія, він також з медом, але він із трояндою. Я останнім часом дуже полюбляю запах троянди, він дуже і дуже смачно також пахне. Зараз ще його понюхаю. Да, справді дуже класний. Взагалі всі аромати в Хлої мені, ну, плюс-мінус всім, дуже подобаються. Але оцей – це просто моя любов. Дівчата, щойно понюхала оцей аромат, отак називаються парфуми. Слухайте, це щось просто вау, це запах дорогої жінки, справді. Він пахне дуже прям багато, тут якісь дорого-багато, от реально, тут якісь білі квіти, він солоденький, в міру солоденький і реально дуже-дуже дорогий запах. Хотіла б якось собі його також придбати. Також покажу вам цю сироватку від Estée Lauder, вона наразі їде зі мною, я дуже її полюбила. Мені її чоловік дарував на нашу річницю, і я її повним ходом зараз використовую. Вона просто творить дива. Я не знаю, що вона робить, як вона робить, але після неї ти реально встаєш просто омолоджений. Тому, дівчата, беріть, знаєте, на заміточку. Ще тут є стенд L'Occitane. Покажу вам зараз свій кремчик. Ось він. Отакий, і я дуже ним задоволена. Мені спочатку показалось, що в нього такого, знаєте, такий дуже різкий запах, але ні, це тільки спершу дуже крутий, він реально, нереально просто круто живить руки. Прям дуже-дуже рекомендую. І є ще Другий, тут, бачите, 25%, це ще жирніший. Взагалі мені L'Occitane дуже подобається, хочу ще спробувати оцю олійку з мигдалем для душу і також серія з ветивером та вербеною мені подобається. Дуже класні реально в них продукти, тому також раджу придивитися. От хочу пару слів вам сказати про бренд Sol de Janeiro. Я думаю, ви його знаєте, тому що зараз всі блогери просто його рекомендують. Ці баночки, вони вам, думаю, дуже і дуже знайомі. Я взагалі не розумію цей бренд. Він мені, чесно, ну просто тхне. Мені не подобається жоден з запахів, ні цей кремчик, ні оці спрейчики. Щось дуже синтетичне, дуже солодке, ну, взагалі не моє. Напишіть вам, як вам, якщо ви користувалися, подобається вам цей бренд чи ні.
Дівчатка, розпаковка. Вчора заїжджала до друзів і дивіться, який мені подарунок зробила на 8 березня. Мама нашого знайомого, просто це неймовірно красиво. Тут домашній зефір, handmade, все дуже красиво запаковано. Я зараз вам покажу, наскільки це красиво. І ми вчора куштували, не тут, але просто який він смачний. Отак неймовірно красиво це виглядає, і він просто дуже смачний. Цей зі смородиною, цей з лимоном та яблуком, а цей ванільний із шоколадною пастою всередині. Просто, ну, це неймовірно. Отакий домашній зефір, він не порівняється взагалі з магазинним. Дуже круто, мені дуже приємно. І пакування дуже-дуже дякую.
Друзі, всім привіт! У нас вже наступний день. Ми приїхали в Ригу вчора пізно ввечері. Зараз вийшли в старе місто трошки погуляти. Не дуже тепла погода, насправді, дуже холодний вітер, але світить сонечко і це дуже приємно. Тут вже зовсім немає снігу. Скоро прийде весна. Тому беру вас з собою на прогулянку старим містом.
Тут в центрі є пам'ятник бременським музикантам. Думаю, ви впізнаєте цих звірушок з мультику. Дуже гарна місцинка. А, до речі, отам там є дуже смачний індійський ресторан. Будете в Ризі, обов'язково зайдіть туди. Там неймовірно, просто смачно. Друзі, ми зараз зайшли на такий фудкорт у торговому центрі. Дуже прикольний. Тут є і такоси, далі піца, різні боли. Взагалі дуже прикольний такий фудкорт. Можна замовити суші. Я взяла собі у цьому закладі том-ям. Пізніше вам покажу. Далі там є грузинська кухня. Взагалі, ну, неймовірно красиво, неймовірно прикольно. Нагадує мені чимось наш, знаєте, фудмаркет у Києві. Так, друзі, в результаті у нас тут супчик, це мій азіатський. Якщо чесно, на картинці виглядав цікавіше, а це взяв Паша. Дуже красива подача. Це грузинське харчо, я так розумію. Коротше, смачного нам і вам. Time for dessert. Кофе. Пахлава. Ну що, дівчатка, ми нагулялися, трохи підмерзли, правда, як цуцики. Заїхали зараз у торговий центр, біля якого ми колись жили, коли жили в Ризі. Якщо ви живете тут, то ви знаєте Акрополь. Походили трошки по магазинам, взагалі погуляли по старому місту, по торговим центрам. Заходили зараз в магазин нішевої парфюмерії, в Акрополі якраз є, і я послухала дуже відомий наразі Ганімед, таке світло, але, ну, вибачте, я в машині. Тож послухала відомий наразі Ганімед, який багато хто собі купує, дуже його нахвалюють. В мене такі противоречиві враження про нього, знаєте, мені здалося, що він якраз пахне якоюсь аптекою, якоюсь лікарнею. Я знаю, що деяким Бакара Руж так пахне, тому що там є йод. І мені здається, що в Ганімеді також є йод. І також послухала свій улюблений Кіліан, про який я продовжую мріяти. І я знаю, що багатьом дуже подобається саме Good Girl Gone Bad. Мені він не дуже заходить, як на мене, він, ну, просто звичайний, але мені дуже і дуже Подобається інший аромат, який називається Forbidden Games. Для мене він прям неймовірно крутий, він мені якимось конваліями пахне, чи півоніями, десь бузком. Коротше, дуже і дуже він для мене смачний. Дуже я мрію про нього якось <laughs> одного дня, сподіваюся, що моя мрія збудеться. І наразі ми вже їдемо додому. А завтра я вже вирушаю в подорож в Україну, тому думаю, що на цьому я буду закінчувати цей влог і буду з вами прощатися. Сподіваюсь, що вам було зі мною цікаво. Тож, до наступної зустрічі вже в Україні. Цілую вас і пока-пока!
Дівчата, я вам хочу показати просто родича мого кота. Пізніше покажу вам свого. Вони майже ідентичні, реально. Тиша, кс-кс-кс. Мордочка просто майже один в один. Красавчик.